Що, якби я сказав вам, що десь у Карпатах є село, над яким туман не розсівається вже цілий місяць? Що метеорологи не можуть пояснити це явище жодними науковими законами? Що люди, які заходять у цей туман, виходять зміненими, з очима, повними тиші та знання. Друзі, це не містична казка. Це реальна історія, яка відбувається прямо зараз. І те, що приховує цей туман, дасть відповідь на питання, яке мучить кожного українця. Коли настане перемога? Мене звати Олег, я метеоролог з Івано-Франківська. п'ятнадцять років вивчаю атмосферні явища, читаю супутникові знімки, складаю прогнози. Завжди вірив лише в науку, в цифри, в факти. Був тим, хто посміхався, коли хтось говорив про знаки з неба чи містичні передбачення. Але після того, що я побачив у селі Білий Потік, моє раціональне світосприйняття розсипалося як туман під ранковим сонцем. Все почалося в перші дні після Різдва, двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я, як завжди, переглядав супутникові знімки західних областей. Робота рутинна – відстежувати атмосферні фронти, хмарність, опади. І раптом помітив аномалію. Над одним невеликим селом у передгір'ї Карпат висів густий туман. Білий, щільний, наче хтось розлив молоко з неба. Спочатку я подумав – технічна помилка супутника. Перезавантажив програму, запитав нові знімки. Туман залишався. Причому тільки над цим селом. Навколо, в радіусі десяти кілометрів, небо було чистим. Ні хмар, ні серпанку. Тільки це одне село накрите білою ковдрою. Я перевірив архів знімків за попередні дні. Туман з'явився в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте грудня, одразу після Різдва. І з того моменту не зрушив з місця. Не дрейфував, не розсіювався, не слабшав. Просто стояв. За моїм досвідом, навіть найгустіший туман не може триматися довше трьох-чотирьох днів. Він або розсіюється під сонцем, або зміщується вітром. Але цей туман порушував усі закони метеорології. Минув тиждень, потім два. Туман не рухався. Я зв'язався з колегами з обласного центру. Вони теж бачили аномалію, але ніхто не міг її пояснити. Температура в тому районі була плюсова, вологість нормальна, вітер помірний. Жодних умов для утворення стійкого туману.
Один із досвідчених синоптиків сказав: «Олеже, забудь, це якийсь прилад барахлить, таких речей не буває». Але я не міг забути. Щоранку відкривав супутникові знімки і бачив ту саму білу пляму над селом Білий Потік. Вона стала нав'язливою думкою, загадкою, яку мій раціональний розум не міг розв'язати. А потім, дев'ятого січня, мені зателефонував отець Дмитро, священник із того села. Голос у трубці був спокійним, але в ньому відчувалася глибока серйозність. «Пане Олеже, я знаю, що ви стежите за туманом над нашим селом. Знаю, що ви не розумієте, що це. Приїдьте до нас. Є речі, які не пояснити супутниковими знімками. Їх треба побачити». Я хотів відмовитися. Сказати, що це не моя справа, що я просто метеоролог. Але щось у голосі отця Дмитра змусило мене погодитися. На наступний день я сів у машину і поїхав у гори. Дорога до Білого Потоку петляла між засніженими схилами. Ялини стояли непорушні, вкриті інеєм, наче застиглі у вічній молитві. Небо було чистим, блакитним, сонце світило яскраво, але чим ближче я під'їжджав до села, тим густішим ставало повітря. Спочатку це була ледь помітна серпанка, потім білуватий серпанок між деревами. А коли я проїхав ще кілометр, передо мною виросла стіна. Справжня стіна білого, густого туману, що перекривала дорогу, наче невидима брама між світами. Я зупинився. Вийшов з машини. Повітря було холодним, хоча термометр показував плюс п'ять. Я простягнув руку до туману і відчув дивне. Він був теплий. Не холодний, як мав би бути зимовий туман, а ледь теплий, наче дихання живої істоти. Запах. Я ніколи не забуду той запах. Ладан, свіжий сніг і щось ще, щось старе давнє, наче пам'ять століть. Звуки приглушені, світ став тихішим. Навіть шум вітру в соснах зник, залишилася тільки глуха, оксамитова тиша. Я сів назад у машину і заїхав у туман. Видимість впала до п'яти метрів. Я їхав повільно, вдивляючись у білу пелену. Дорога петляла, і я відчував, що заїжджаю не просто в село, а в інший вимір. Перші хати з'явилися з туману, як привиди. Дерев'яні, старі, з різьбленими віконницями. Димки йшли з труб. Люди ходили подвір'ями, але рухалися якось повільно, мовчки. Ніхто не кричав, не галасував. Навіть собаки не гавкали. Тільки тиша, густа і жива.
Я під'їхав до церкви. Маленька дерев'яна споруда з трьома банями потемніла від часу. Біля воріт стояв отець Дмитро. Чоловік років сімдесяти, сивий, з довгою бородою в чорній рясі. Він дивився на мене так, ніби чекав уже давно. «Ласкаво просимо до Білого Потоку», – сказав він тихо. Місця, де час зупинився, а відповіді стали близькими. Ми зайшли до його хати, що стояла біля церкви. Всередині пахло воском і старими книгами. На стіні висіла старовинна ікона Покрови Божої Матері, потемніла від століть, але очі Богородиці були живими, наче дивилися прямо в душу. Свічки горіли дивним синюватим полум'ям. «Ти хочеш пояснення?» – сказав отець Дмитро, наливаючи гарячий чай. «Але я не зможу дати тобі наукове пояснення, бо його немає. Цей туман – не природне явище. Це знак». Я хотів заперечити, але він підняв руку. Слухай спочатку. Туман з'явився в ніч після Різдва, двадцять п'ятого грудня. Після служби я вийшов на подвір'я і побачив, як між зірками повільно опускається біла пелена. Спочатку тонка, ледь помітна. За годину вона стала густішою. До ранку все село було вкрите туманом. Він помовчав, подивився на ікону. Спочатку люди злякалися, думали, що це якась катастрофа, витік хімікатів, Бог знає що. Але туман не пек очей, не душив. Він просто був. І потім почалося дивне. Люди почали бачити в ньому образи. Які образи? Запитав я. Різні. Марія Василівна, вчителька, бачила карту України, всю залиту золотим світлом. Андрій, фермер, чув голоси своїх предків, які казали «Тримайтеся, кінець близько». Восьмирічна Соломійка бачила поле соняшників, де раніше були руїни. Кожен бачить своє. Але всі бачать одне – майбутнє. Світле майбутнє. Я слухав, намагаючись зрозуміти. Мій розум шукав логіку, але її не було. А потім, продовжив отець Дмитро, прийшов до мене старець Іларіон. Він живе у старій каплиці на краю села, в самому серці тумана. Тридцять років не виходив звідти. Монах-відлюдник. Сліпий, але бачить більше за всіх нас разом узятих. Він сказав мені: туман – це межа між старим і новим. Україна стоїть на порозі великої трансформації. Хто має почути, той прийде. Ти дочекайся метеоролога з міста. Він буде першим, хто винесе звідси відповідь. Мене пройняв холод. Звідки він знав про мене? Отець Дмитро усміхнувся. Іларіон знає багато чого. Він не передбачає майбутнє. Він його бачить, як ми з тобою бачимо минуле. Ходімо, він чекає на тебе. М?
Ми вийшли з хати. Туман став ще густішим. Отець Дмитро узяв лампадку, і ми пішли вузькою стежкою до краю села. Я йшов за ним, вдивляючись у білу пелену, і відчував, як серце б'ється все сильніше. Стара каплиця виникла з туману раптово. Маленька, дерев'яна, перехилена на один бік, наче вона росла з самої землі. Двері були відчинені. Всередині горіла одна свічка. Біля вівтаря сидів старець. Худенький, у зношеній рясі, з довгим сивим волоссям. Очі його були молочно-білими, як туман за вікном. Він був сліпий. Але коли я увійшов, він повернув голову прямо на мене. «Ти прийшов за відповіддю», – сказав він тихо, але готовий її почути. Я не знав, що відповісти. Старець усміхнувся. «Сідай, Олеже, слухай, бо те, що я скажу, ти маєш запам'ятати до найменшої деталі». Я сів на стару лавку. Отець Дмитро стояв біля дверей, мовчки тримаючи лампадку. Старець Іларіон заговорив, і голос його був схожий не на звичайну мову, а на щось давніше, наче сама земля говорила його устами. Цей туман не погода, це дихання землі. Україна очищається. Кожна крапля крові, пролита на цій землі, кожна сльоза матері, кожна молитва воїна – все це піднімається до неба і повертається туманом. Очищення, благословення, межа між старим світом і новим. Він підвівся, підійшов до вікна, дивився в туман своїми сліпими очима. Я бачив, що буде. Бачив чітко, як ти бачиш цю свічку. Слухай уважно, бо дати важливі. Старець повернувся, поклав руку на мою долоню. Його пальці були теплими. другого лютого, на Стрітення Господнє, станеться великий поворот на сході. Ворог почне відступати з ключових позицій. Не тому, що наші переможуть у бою, хоча й вони будуть сильні, а тому, що в них самих почнеться розкол. Я бачив, як командири отримують накази, але солдати не слухаються. Не через бунт, а через страх. Страх невидимий, що входить у їхні серці. Він замовк, ніби вслухався в щось. двадцять п'ятого березня, на Благовіщення Пресвятої Богородиці, світ почує новину, якої ніхто не очікував. Велика країна, яка до того мовчала, оголосить повну підтримку України. Це буде переломний момент. Після цього дня геополітична карта почне змінюватися. Ворог відчує, що залишився сам.
Я записував усе в блокнот, рука ледве встигала. дванадцятого квітня на Великдень почнеться масове визволення Сходу України. Я бачив, як наші війська входять у міста, які роками були під окупацією. Але не через штурми, не через руйнування. Ворог просто піде, втече, залишить позиції. І люди вийдуть з підвалів, побачать український прапор і впадуть на коліна від радості. Дзвони задзвонять по всій країні. Великодній дзвін перемоги. Старець сів назад, витер лоб рукавом ряси. тридцять першого травня на Трійцю туман розсіється. Не тільки тут, над нашим селом. Символічно над усією Україною. Це буде день духовного пробудження нації. Люди зрозуміють, що пройшли через пекло не для того, щоб помститися, а для того, щоб побудувати нову країну. Країну справедливості. Він підкреслив останнє слово. Не прощення, Олеже, справедливості. Кожен злочинець постане перед судом. Кожен, хто катував, вбивав, гвалтував, відповість за свої вчинки. Земля буде відбудована не на руїнах, а на фундаменті правди. Бо без правди не буває справжнього миру. Він замовк, і в тиші я чув тільки тріскання свічки. А шостого серпня на преображення Господнє станеться те, що змінить усе. Крим. Я не можу сказати, як саме, бо образи розмиті. Але бачу світло, величезне світло над півостровом. Я чую слово не визволення, а преображення. Щось станеться там, що перевершить усі очікування. Старець Іларіон підійшов до мене, поклав обидві руки мені на плечі. Його сліпі очі дивилися прямо в мої. Олеже, ти метеоролог, ти вивчаєш небо. Але є речі, які наука не пояснить. Цей туман – одна з них. Візьми цю відповідь і винеси її людям. Хай знають, перемога неминуча. Дати названі. Треба тільки витримати. Я сидів мовчки, намагаючись осягнути почуте. Раціональна частина мене кричала, що це неможливо, що це просто слова старого сліпого чоловіка. Але інша частина глибше відчувала, він каже правду. Іди, Олеже, твоя робота тут закінчена. Але обіцяй мені одне. Коли другого лютого почнеться те, про що я сказав, згадай мене. І розкажи іншим. Я встав, поклонився, не знаючи, що сказати. Отець Дмитро провів мене до виходу. Ми мовчки йшли назад до села, і туман здавався тепер не загрозою, а захистом, ніби він оберігав щось святе. Він вже багатьом розповідав, сказав отець Дмитро. Але не всі вірять. Більшість думає, що він просто старий і марить. Але ті, хто повірили, відчули спокій, бо найстрашніше – не знати, коли це скінчиться. А коли є дати, є за що триматися.
Я поїхав додому того ж вечора. Виїжджаючи з села, я обернувся. Туман знову накрив Білий Потік білою ковдрою. Але тепер я знав, що він приховує. Не загрозу. Відповідь. Я більше не той метеоролог, що вірив лише в цифри. Тепер я знаю, є речі, які не пояснити супутниковими знімками. Є речі, які треба просто прийняти серцем. Підпишіться на канал, щоб бачити оновлення. Я обіцяю повертатися після кожної дати, названої старцем. І ми разом побачимо, як пророцтво стає реальністю. До зустрічі!